В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому. Впаде на землю мамина сльоза.
Де могутній Дніпро котить воду покірно і вправно, де в пшеничних ланах величаво пливуть кораблі, піднімається гордо синьо-жовтий наш прапор державний на моїй мальовничій, на родючій херсонській землі.
У всіх людей своя святиня, куди не глянь, де подивись, рідніше їм своя пустиня, аніж чужих в пустині рай.
Нема без кореня рослин, а нас, людей, без батьківщини.
На моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати.
Сповиті горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми нас з вами прикривають.
Сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Ви сильні, нехай ворог знає, що в Україні є справжні захисники.
Просимо, живими повертайтесь, бо вас чекають діти, дружини, матері.
Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях.
І вірю я в майбутнє України, і віра ця з душі, в наших словах.
Молюся небу, сподіваюся і вірю, що скоро все закінчиться, мине.
Тримайся, мій Херсон, тримайся, Україно, борися за життя своє.
Боже, як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті ця війна.
Там гинуть люди, їм ще жити й жити, але від пострілів здригається земля.
Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті,
хто захищає наш Херсон, всю Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті.
Пам'ятай, Господь оберігає Тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні.
Єдине, що усім нам під силу, це мовчки віддати честь справжнім патріотам, що поклали найцінніше – власне життя за Херсон, за Україну, за мир для своїх дітей і зробив все можливе, аби пам'ять про героїв жила вічно і щоб ця жертва не була даремною. Слава героям!
Херсон – це Україна!
Всіх тих, хто захищає Україну.